Попереду вихідні, то я приготувала холодець сьогодні. Отакий. Трішки є жир, взагалі-то як на якісь мероприємства і так, як більше часу, то гарно збираю жир, щоб взагалі жиру не було. Але так як була зайнята, зараз літо, то на городі, то консервація, то трішки жир не повністю зняла, але нічого, холодчик вийшов смачний. Свинячої ноги робила холодець, буває, додаю ще курятину, а сьогодні просто свиняча нога була. Але така м'ясиста, гарна, вийшло в мене 6 тарілочок холодцю. І спекла отакий пиріг, наш улюблений шоколадний, у мене є на каналі там рецепт, тому нічого не знімала, і холодець я показувала, як я готую, і шоколадний пиріг. Дуже простий рецепт, швидко готується і дуже смачно. Я цього разу ще й зробила його тортиком таким, розрізала і змастила, у мене джем залишився малиново-ожиновий, я змастила корж джемом, а потім згущеним молочком. У мене було варене згущене молоко. І зверху глазурку. Вийшов дуже смачний такий шоколадний тортик. І буде на вихідні нам до кави, до чаю. Така смакота. І холодчик. Ще сьогодні буду смажити кабачки кільцями, зніму відео, як я готую. Доброго всім дня! Сьогодні в мене знову страва з кабачків. Сезон кабачків. Кабачки треба кудись використовувати. Я не можу сказати, що в мене такий сильно якийсь великий урожай кабачків, але є трішки. Посадила в тіні їх, то вони не невеликий врожай. Але отаких молоденьких таких кабачків нарвала і хочу сьогодні кружальцями їх посмажити. В борошно вмочаю, в яйце і так буду смажити. Ділюся, як я готую. Є багато там готують кружальцями кабачки. Одні в борошно тільки вмочають, другі, так як я, в борошно, потім яйце. Різні є варіанти. Я буду в борошно вмочати, потім яйце. Так, зараз нарізаю кабачки такими не дуже товстими, але й не геть тоненькими. Менше як сантиметр, трошки більше як пів сантиметра. Я думаю, міліметрів, ну отак, отакі. Міліметрів 7-8 отакі.
Кабачки молоденькі в мене тут. І шкірку не потрібно чистити. Я отак нарізаю і зараз покажу, що я їм роблю. І отак я беру вилкою і наколюю. Мені так подобається, що вони, зараз як я їх буду солити, перчити, вони трішки полежать, вони так краще сіль просоляться. І коли смажаться, вони швидше просмажуються, коли наколяні. Я не знаю, не всі, не бачила я наколює хтось ще чи ні, але я так роблю. Вони трішки сік більше тоді віддають, але нічого. Складаю їх на блюдо, зараз усі так зроблю. Порізала кабачки, понаколювала і беру по три отак зразу, і вони гарно проколюються і все. І вирішила частину зробити, нарізала такими пластинками. Подивилася, що в мене кабачків чимало, то ще так само у борошні в яйці буду смажити. І, можливо, діти будуть їхати десь в магазин чи в супермаркет, то візьмуть плавлені сирки, то зроблю ще рулетиків. Частину отак нарізала. Буде трішки, трішки різне, бо багато в мене вийшло, таке ціле це блюдо, то хватить. А тепер беру перчу. Зараз буду перемішувати, можливо, в миску більшу перекладу їх, солю. І гарно зараз в мисці перемішаю. Висипала в отаку миску, досолила ще трішки і гарно тепер отак перемішую, щоб вони просолилися, проперчилися і можна буде смажити. Хвилин 15 постоять і можна смажити. Можна наколювати, можна не наколювати. Можливо, хтось боїться, що як наколяні, то вони олією сильно будуть пропитуватися. Я думаю, що ні. Вони ж обвалюються в борошні, потім в яйце, то все добре з ними. І так само і ці зараз посолю і поперчу. Ці вже отак на блюді зараз гарненько так перчику і солі.
І так само постоять, поки ті будуть смажитися, то вони, звичайно, час пройде. Воно все промаринується, проперчиться, просолиться. Так, перемішаю гарненько, щоб на всі. І нехай ці в сторону. І зараз підготую яйця. Що я кладу в яйця? Поки що я взяла 4 яєць, можливо, це і мало, потім буду додавати. Якщо мало буде, то добавлю ще, розіб'ю яєць. Також трішки солю, перчику небагато. Копчену паприку я додаю. І приправа до курки трішки. Просто вилочкою це розмішую. І все, і готово в мене яйця, борошно набрала і буду смажити. А перемащувати буду сметана і часничок. Нагрілась у мене сковорода, взяла кабачок в борошно, отак кружальця. І тепер в яйце. Викладаю на сковороду. Сковорода розігрілася, то я вогонь зменшила, так середній вогонь. Я зараз візьму, мабуть, ще одну сковороду і буду на двох смажити, щоб було швидше, тому що кабачків у мене багато. І так будуть з однієї сторони підсмажаться, потім переверну на другу і посмажу всі кабачки свої. Посмажила кабачки. Оце така миска. Ще ось.
І на рулетики ще ось. Насмажила, як мені жінка написала, як я відео зняла, там, як смажила деруни кабачково-картопляні. То вона написала, чи на все село вистачить, чи на пів села, то це та ж сама картина. Але я думаю, з 2 дні вихідних, так що з'їдять. Підготувала цю сметанку, сюди часничок потерла, перемішала, трішки підсолила. І тепер буду перемащувати отак. І складати на тарілочку. Можна кропу додати, якщо хто любить, то можна додати. Я буває додаю, буває не додаю, сьогодні не додаю. Частину отак перемащу сметанкою, а частину куплять діти плавлений сирок, будемо рулетики ті закручувати. І так візьму плавленої сирка, цю начинку, плавлений сирок, часничок і пару ложок сметани або майонезу. І так само плавленим сирком отак змащу. І зверху отакі двойні, плавлений сирок, він вже буде товщим шаром. І такі будуть двойні кабачки кружальцями, і буде смачно. Так що з'їдяться, я думаю. Можливо, ще хтось в гості прийде, то допоможе нам і з'їсти. Зараз всі перемащу, не всі, а частину, половину перемащу, а половину залишу. Можна, звичайно, і не перемащувати всі, а просто окремо зробити і кожен <clears throat> сам собі буде, сам би собі змащував та й усе. Ну, я трішки перемащу, а там буде видно. Перемастила частину кабачків, з'їдять, потім ще перемастимо. Кропом прикрасила. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.
Ну-ка, надо маме его отправить.